Твори Дмитра створюють таку, я не знаю, таку, такий затишок якийсь, такий якийсь спокій, якийсь такий, ну я не знаю, особливу таку атмосферу, особливий такий інтер'єр.
Дмитро Ціпунов – єдиний в нашому місті, хто працює в стилі абстрактного живопису. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому митець разом з Володимиром Маковкіним створили групу «Транс-Арт». Тоді ж у художньому музеї влаштували виставку сучасного мистецтва «Авангард вісімдесят дев'ять». Потім ім'я Ціпунова пов'язували з цілою серією виставок із загальною назвою «Образ дев'яності». А у дві тисячі десятому у художньому музеї експонувалася персональна виставка «Золотий двотавр» з присвятою столітньому ювілею чорного квадрата Малевича.
Я не можу сказати, що це якісь ретроспекція чи мрії про майбутнє. Ні, це композиція, вона створюється сьогодні. І якщо щось там мені в самої композиції не подобається, я там трохи переробляю, щоб я намагаюся довести саму композицію до якогось ідеалу. По більшості їх називаю композиція номер, щоб нікому, нікоїм чином не нав'язувати якусь свою. Тут ніякого, <clears throat> ніякої п'єси, ніякого сценарія тут нема. Це просто композиція, яка створює настрій.
Дмитро в нас такий послідовний художник нефігуративного мистецтва, і це дуже приємно, тому що в нашому місті не дуже так багато таких художників. От. І я сподіваюся, що нам всім ця виставка принесе насолоду, а художнику натхнення.
Творчість Дмитра Ціпунова – це провокація, що змушує замислитись, згадати яскраві спогади та фантазії. Знавці абстрактного живопису легко можуть вгледіти у творах автора вплив супрематизму Казимира Малевича, абстрактного експресіонізму Василя Кандинського, відчувається і співзвуччя з творчістю Піта Мондріана.
Коли почнеш розбиратися у кольорах, то помічаєш, що все зламалося, полізло в якусь глибину чи полізло нагору. І оце таке несподіване враження особисто в мене визиває захоплення від роб-, від робіт е, е, Дімочки. Абстрактне мистецтво, воно таке, що кожен вибирає для себе те, що, як то кажуть, торкнуло, десь заділо, чимсь зачепило.
Радію з того, що вони бачать щось своє, тому що це натяк, а не нав'язування якоїсь своєї, своєї думки.
На виставці «Транс-Арт дві тисячі двадцять п'ять» немає творів з негативним емоційним присмаком. Музейники кажуть, що це і є виразною характеристикою вдачі митця. Позитивом пронизані і роботи Олександра Бришути. Чоловік з двадцять другого року воював у лавах п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. А сьогодні в своїй біографії він жартома пише «Поточний стан – ледачий пенсіонер». На виставці він представив плакати, тематично об'єднані навколо головного персонажа на ім'я Кіт Капець.
Для мене ця виставка, вона як е, олицетворення того, е, як бачить нас, як бачить все те, що навколо нас відбувається, нашу ситуацію в країні, е, з боку художника і з боку, знаєте, такого трохи юморного вигляду на це все. Художник е, вносить свій сенс і зробив такий образ для нас, щоб нам було зрозуміло, що це такий образ котика, який завжди потрапляє у ту чи іншу пригоду. Закликає до патріотизму, до національної ідентичності, до розуміння себе.
Серія плакатів з котом і його рудою подружкою дає можливість самим відвідувачам пояснити сенс, уявити епізод та пролог з епілогом. Адже автор сам каже, що всі його персонажі абсолютно відірвані від реальності і просить відвідувачів не питати його, що тут намальовано. Хоче, аби всі, хто має уяву, самі вигадали, про що його плакати.
Я думаю, оцей плакат сподобається кожному українцю, оскільки на ньому зображен Кремль, який палає. Я особисто обожнюю цей плакат, я б його повісив у себе, знаєте, поряд з ліжком. Ну, тут я, ну, тут все зрозуміло, нема чого розжовувати. Кремль горить, все. Мені подобається.
У чому автор справді серйозний, так це у зборі коштів на потреби Зе Се У. Відвідувачі виставки можуть перейти по ку ар-коду та перерахувати кошти для захисників. Посилання на банку є і на сторінці Олександра Бришути у мережі Facebook. Ірина Чернова, Ігор Батуренко, телеканал М Т М.